Торгова фірма Perlina, Ізмір, кросівочки для хлопчика. Так, одна із моїх ем, найулюбленіших моделей. Чому? Тому що, як правило, знаєте, які моделі улюблені? Ті, які відносили ваші діти, внуки, ну і так далі. Так от, коли купили своєму Дімасіку, то я зазвичай ця моделька була розрахована на таке холодне літо. Але там було і холодне літо, і жарке літо, і просто не можна було Дімасю витрусити з них, настільки вони були йому зручні. Е, єдиний мінус був пісок, і дирочка сквозна, і через цю дирочку пісочок проходив. Ну, це були такі вже мілочі, я просто бачила, наскільки йому зручно в них. Так, моделька розрахована на повну ніжку. Ось на підйомчику, щоб не було нічого, не, жодного шва. Діти маленькі, вони не зовсім, ну, вони можуть не сказати, бо тут десь буде передавлювати, дитина плаче, а батьки не можуть зрозуміти, чому справа. Як узнати, дізнатися? Ви знімаєте вдома, з вулиці прийшли, зняли кросівочок, зняли шкарпеточку і подивились. Якщо на ніжки десь є почервоніння, значить десь йому не підходять лікала. Ну, зазвичай, якщо взуття якісне, то воно шкіра потім розходиться, вона по ножці лягає і дітям взагалі все зручно. Тут твердий заднік, обов'язкова подушечка зверху, щоб не давило нічого, от два хрящика вони всередині. Носик твердий. Я дуже люблю, коли і твердий носик, і твердий заднічок. Чому носик? Тому що самокати, велосипеди, всі оці талакари, це ж носи уходять моментально. Тому нос повинен бути, по-перше, закритий, по-друге, чому твердий? Ну, він, він і пальчики захищає більше твердий, чим м'який носик. І ще справа в чому ця моделька, носик з набуку. Він взагалі не стирається. Ось їх привести до ладу, їх там витерти шкарпеточкою навіть вологою, і воно завжди було як нове, завжди як нове. Шикарна моделька. Заліпка на всю довжину. Ми не могли їх самі розстібнути, ну, поначалу. Бо ж для дітей взуття, для маленьких. Чому для маленьких? Тому що моделька відшивається з двадцять першого по тридцятий. Ну, в нашому випадку нам було десь два рочки. Це ж для нього нова іграшка. Він починає гратися заліпками. Дуже багато таких моментів було, що в магазин люди приходять, дайте нам пару. А недавно купляли, просто дитина розстібнула і викинула з коляски. Все, батьки не звернули увагу. І прийшлось другу пару купляти. Ось так буває.
Протектор. Протектор не скользить, не стирається, ну нічого їм. От після носки вони як нові. Хоча, я ж кажу, він знімав їх дуже рідко просто, наскільки йому було зручно. І босоніжки були, але це його була улюблена модель. Ну і батьків так само. Супінатор, м'якенький, тверденький, щоб одночасно, без пластмаси. Ну, все було тут зручно, буквально все. Ще вони під все нам підходили, любий колір. Все підходило. Єдине, що при стірці мала їх навіть в стиральній машинці стирала, це так по секрету. Трішечки надірвався колір. Ну, порошками, я так вважаю. Але ж вони живі, їм нічого не, ну, нічого з ними не трапилось. Мало того, я вже бабушка, і дитина моя вже сама мама. І є таке взуття, яке я їй купляла ще тридцять шостого розміру, так воно досі живе. Ось взагалі молодці вони. Там нічого не змінилось, змінилось з тих пір, взуття на рівні. Взуття на рівні. Так що звертайтесь, у нас розниця, у нас Дарниця, магазин двадцять п'ять років йому. І інтернет уже років шість. Зранку заказали, на вечір вже доставочка. Є обмін, є повернення, є розстрочка на сайті, якщо замовляєте. Як правильно розмір брати, стоя ніжку відволікли, поставили на паперчик. Якщо ви відволікаєте дитину, він ножку розслабляє, чи вона. Ви відразу великий пальчик обозначили і п'яточку. Це наша довжина буде. До довжини ми додаємо сантиметр. В нашому випадку це було півтора, тому що повна ніжка. Стоя ніжка йде вперед і вона робиться більше. Обов'язково це треба робити стоячи. Ну, так ми ж їх виносили. Брала ранньою весною і позньою осінню ми їх, навіть ще в садочок он десь там ходив в них. Да. Так що не пошкодуєте. Гарне, якісне взуття. Рекомендуємо. Звертайтесь.